Так, багато хто з нас вже користується AI-помічниками для коду, але чи витискаємо ми з них максимум? От сьогодні ми розберемося, як із простого користувача перетворитися на справжнього профі. Ми розкриємо поради та трюки, які виведуть роботу з Cursor Agent на абсолютно новий рівень.
Ну що, готові розкрити весь потенціал цього інструмента? Давайте забудемо про базові команди. Поговоримо про те, як по-справжньому взяти кермо розробки у свої руки за допомогою штучного інтелекту.
Сьогоднішня наша мета – це, власне, розкрити ті самі секрети, які відрізняють профі від початківців. І тут мова не про те, щоб просто задавати питання. Ні, мова про те, щоб стратегічно керувати всіма можливостями, які нам дає агент.
Ну що ж, почнемо з найголовнішого – зі стратегії. Давайте розберемось, як використовувати курсор не просто для написання якихось там шматків коду, а для планування цілих функцій, знаєте, з висоти пташиного польоту.
От тільки погляньте на цю ідею – режим планування. Це ж справжній геймчейнджер. Замість того, щоб одразу кидатися писати код, спочатку створюється такий собі детальний план разом з AI. Це, знаєте, ніби поруч сидить досвідчений архітектор, який допомагає продумати абсолютно всі кроки наперед.
І от як це виглядає на практиці. Спочатку ми просто описуємо ідею. Потім AI, ну, як справжній колега, аналізує всю кодову базу і починає ставити уточнюючі питання. Щоб уникнути якихось непорозумінь, план разом шліфується, і тільки коли все просто ідеально, агент береться за реалізацію. Погодьтеся, це кардинально змінює підхід до розробки. Все стає набагато продуманіше і ефективніше.
Але планування – це ж тільки початок. Уявіть собі, що AI може зробити код-рев'ю коду, який він сам же написав, або хтось інший, причому аналізуючи абсолютно всі зміни в конкретній гілці Git. Це просто неймовірно потужний інструмент для контролю якості.
І робиться все це однією простою командою. @branch, варто тільки вказати гілку, і вуаля, агент перетворюється на такого собі суперпильного код-рев'ювера. Він переглядає всі зміни, шукає потенційні баги, невідповідності стилю чи, може, якісь можливості для оптимізації. Це як мати автоматизованого, але при цьому дуже розумного напарника.
Гаразд, зі стратегією розібралися, а тепер давайте поговоримо про персоналізацію. Адже найкращий інструмент – це той, який налаштований саме під конкретні потреби, правильно ж?
І от, до речі, одна з моїх найулюбленіших фішок. Можна створювати власні команди за допомогою звичайних Markdown-файлів. Тільки уявіть, наскільки це потужно. Можна автоматизувати будь-яку рутину, специфічну саме для вашого проєкту чи команди, буквально кількома рядками.
І от, щоб було зрозуміло, наскільки велика різниця. Замість загального запиту, ну, типу, «зроби pull request», ми створюємо власну команду. Наприклад, /prd. І ця команда не просто створює pull request. Ні. Вона робить це за чітко визначеними правилами команди, використовуючи конкретні інструменти. Ефективність, ну, вона просто злітає до небес.
А тепер щось справді вражаюче – візуальна розробка. Чи знали ви, що з агентом можна спілкуватися не лише текстом, а й зображеннями? Це ж відкриває просто неймовірні можливості, коли йдеться про роботу над інтерфейсом.
От просто уявіть на секунду. Берете скриншот, ну, скажімо, за Spotify Wrapped, і просто пишете «Зроби, щоб ця сторінка виглядала якось так». І все. Агент аналізує візуальний стиль, структуру, кольори і намагається відтворити це в коді. Ну це ж майже магія, погодьтеся.
Так, ми вже знаємо, що може робити агент. А тепер давайте поговоримо про те, як правильно з ним спілкуватися, бо це, знаєте, справжнє мистецтво. І воно вимагає розуміння того, як, власне, думає модель.
І ось, увага, мабуть, найважливіша порада з усіх. Ніколи не розробляйте кілька різних функцій в одному чаті. Для кожного нового окремого завдання завжди, чуєте, завжди починайте нову розмову. А причина цього криється у так званому контекстному вікні. Уявіть, що це така собі короткочасна пам'ять АІ. І чим довша розмова, тим більше ця пам'ять забивається різними деталями. І, звісно, моделі стає все складніше і складніше зосередитись на поточному завданні.
І от, власне, чому це настільки критично. Дослідження показують, що модель працює найкраще, коли її контекстне вікно заповнене лише на невеликий відсоток. А коли воно переповнюється, ну, скажімо, на 88%, як бачимо на ілюстрації, якість відповідей просто стрімко падає. Тому починати з чистого аркуша для нового завдання – це не просто порада, це запорука успіху.
Але що робити, якщо агент все ж таки зробив щось не те? Без паніки. Є просто геніальна функція, яка дозволяє, ну, буквально відкотити розмову до попереднього стану. І це скасовує всі небажані зміни в коді. Це як Ctrl-Z, але для цілої розмови з AI. Дуже зручно.
Добре, про потужні функції поговорили, але давайте тепер до більш прагматичних речей, а саме як тримати під контролем використання всіх цих ресурсів.
Наприклад, завжди ж корисно знати, скільки відсотків від свого місячного ліміту вже пішло. Курсор дозволяє це дуже легко відстежувати, щоб можна було спокійно планувати роботу і не було ніяких неприємних сюрпризів.
І от вам професійний лайфхак. Просто зайдіть у налаштування і увімкніть постійне відображення ліміту. Так цей показник завжди буде перед очима. І не доведеться хвилюватися, що ліміт несподівано закінчиться в найневідповідніший момент.
А наостанок такий собі бліц-раунд. Ще кілька додаткових, але надзвичайно корисних порад та гарячих клавіш, які просто виведуть швидкість роботи на новий рівень.
Обов'язково запам'ятайте ось ці три комбінації. Command плюс I, щоб миттєво викликати агента. Command плюс N, щоб почати нову розмову. І Command плюс слеш, щоб швиденько перемкнути модель AI. Це ті базові речі, які будуть економити купу часу щодня.
І на десерт справжня перлина. Можна попросити агента створити діаграму Mermaid, яка візуалізує архітектуру коду. Це просто безцінна річ для створення документації, для онбордингу нових людей в команду, та й просто для розуміння складних взаємозв'язків у проєкті.
Отже, тепер, коли ми всі озброєні цими знаннями, питання вже стоїть не в тому, чи варто використовувати АІ-помічника, а в тому, як саме ним керувати. Які нові горизонти це відкриє у роботі, варто подумати про це наступного разу, відкриваючи свій редактор коду.